Знаю, що ви всі вже втомилися від цих ретроградних планет, Меркурії, Венери, від цих коридорів затемнень, і вже думаєте, коли вони всі заспокоються, ми почнемо жити нормально. Ніколи не почнемо ми жити нормально, тому що ми прийшли сюди не для того, щоб жити нормально, а для того, щоб отримувати свої уроки і при цьому всьому отримувати насолоду від життя. Так от, у нас завтра, післязавтра, у нас післязавтра буде сонячне затемнення, результат якого ви вже можете спостерігати 3 дні до, 3 дні після, тобто вже можете спостерігати і робити певні висновки. Може з'явитися бажання жити, щось робити, якісь ідеї можуть з'являтися, можуть приходити якісь думки про те, чи взагалі з тією я людиною, чи не з тією людиною. Тобто це сонячне затемнення у нас буде давати нам такий імпульс на майбутнє. І дуже важливо, щоб це сонячне затемнення, воно так під такими енергіями проходить, де потрібно дуже чітко зрозуміти, чого я насправді хочу. От подумайте, будь ласка, чого ви насправді хочете від свого життя, бажано з конкретикою, да? Які кросівки ви хочете, скільки вам потрібно грошей на ці кросівки, куди ви хочете поїхати, скільки вам потрібно грошей на цю поїздку, для того, щоб в сам день сонячного затемнення ви могли все чітко сформулювати, і тоді енергії вам допоможуть це реалізувати. Ось такий вам лайфхак і гарного вам дня. Не забувайте дивитись мої прогнози, тому що там достатньо інформації, особливо прогноз, який вийде 28 числа, 29 числа і 30 числа. Це такі прям ключові прогнози про саме сонячне затемнення. Ну все, давайте, дерзайте.